Здобути нову освіту безплатно можуть вимушено переміщені особи у Дніпрі. Для навчальних курсів за затребуваними спеціальностями згуртували зусилля міська влада та благодійний фонд Марії Пінчук «За дітей». Навчання організували на базі державного закладу Дніпровський регіональний центр профтехосвіти. І вже втретє провели набір слухачів. Подробиці дивіться далі.
Для них Дніпро став другою домівкою. Переселенці з Краматорська, Бахмута, Слов'янська, Лимана та інших міст, де йдуть запеклі бої або ж територія тимчасово окупована. Ці люди адаптуються до нового життя.
Мне не хватает своего яркого города, потому что это было побережье, но здесь, в принципе, река, она заменила море.
Мені не вистачає свого яскравого міста, тому що там було узбережжя, але тут теж є річка, вона замінила море.
Э, В принципе, город достаточно развитый, точно так же, как э,
В принципі, місто досить розвинуте.
Сергій – переселенець з Маріуполя. Під обстрілами виїжджав з рідного міста декілька днів. Тепер із родиною живе в Дніпрі. Знайшов нову роботу, але вона потребує підвищення кваліфікації, тому одразу пішов на безплатні курси комп'ютерної верстки, обробки текстової та графічної інформації від фонду Марії Пінчук за дітей.
Марія Вікторівна зрозуміла, що цим людям потрібно надати можливість отримати навчання.
Сергій став слухачем третьої групи. Випускники двох попередніх вже працевлаштувались. Для швидкого отримання нових знань тут створили адаптовані програми.
У нас викладачі – це молоді сучасні педагоги, досвідчені педагоги, перш за все, які саме більш адаптовані під сучасний ринок праці, під сучасні професії і під сучасність вимог саме роботодавців.
Фонд Марії Пінчук за дітей розширив географію своєї благодійної діяльності і відкриває освітні курси для переселенців на базі Львівського національного університету.
Ми підписали меморандум, і ось в травні, восьмого травня, це будуть курси з написання грантів, з, тобто можливість вимушено переміщеним особам отримати грант для відкриття власної справи.
Слухачі у Дніпрі протягом трьох тижнів інтенсиву безплатно опанують ази нової професії і отримають свідоцтво про присвоєння кваліфікації. Наступний набір буде на курси ділової української мови. Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.